Я вам обіцяла розповісти з приводу цитологічного дослідження шийки матки. Є два варіанти обстеження, тобто взяття мазочку. Це метод рідинної цитології і метод на скельце. Зараз я вам розповім, в чому переваги саме методом рідинної цитології. По-перше, ми маємо ось таку щіточку. Ось така щіточка, яка захватує і цервікальний канал, і поверхню шийки матки. Дивіться, ось яка вона м'ягесенька, не травмує шийку матки, це безболісно. І тому після цього, як ми беремо мазочок, потім знімаємо ось цю щіточку, занурюємо ось в рідинну ємкість. Ми її занурюємо, і вона відправляється до лабораторії. До мазочка на скельце. По-перше, подивіться, яка вона жорстка. І ось так от ми заходимо до цервікального каналу, трішечки крутимо, крутимо, це трішечки болісно. І разом з цією щіточкою повинна бути кров'яна роса. Тобто трішечки може навіть підкравлювати шийка після того, як ми беремо мазочок саме такою жорсткою щіточкою. Потім ми повинні ось так от перенести все, що ми взяли, на скельце. Чисто механічно перенести всі клітини в деяких випадках неможливо. Тому вирогідність правдивого результату рідинної цитології 95%, на жаль, на скельце всього 65%. Тому вибір за вами.